Доброго дня. Сьогодні 18 січня, Миколаїв, 25 рік. Ну і що то за ці садівник, що сів у хаті і сидить і ніфіга не робить. Да, все одно кожен садівник хоч і в хаті, а знайде собі роботу. Ось так, як і ми. Сьогодні, хто там спостерігав, вчора ми там робили роботу, був приморозок, але плюсові температури там щось там моросило, ну як моросило, таке туманець невеликий. Вітала земля, що ми робимо? Сьогодні копаємо, саджаємо, вірніше. Копаємо ми зараз підщепу. Я хочу показати коріння, які в нашій це жарделі були окуліровки. Ми зараз висаджуємо, я вже там висадив сливи, які ми отримали. Не показую. Я просто хочу показати в цьому відео і самому цікаво. Ми робили, ось така у нас тут висаджена жардель була в минулому році. І ми навесні робили окуліровки. Ну, щось не так у нас пішло, щось воно не те. Окуліровки не прижилися, тому що навесні саме краще щеплення я вже для себе зробив, і висновок, і майже 100% приживається, буде як, поділюсь досвідом, так не так, а ви напишіть, в кого виходить, можливо, окуліровками чи раніше, чи пізніше, чи щось не так потрібно робити. У мене не вийшло, у мене окуліровки майже всі загинули. А покращена купуліровка 100% приживання майже. Десь там були випади, нюанси, хто спостерігає, і то там по інших причинах. Ось так ми робили, і тут у нас серед <laughs> ось цієї великої кількості лишилося декілька живих окуліровок, а навіть не окуліровок. Бачимо, все-таки що прижилося. Покращена купуліровка. Покращена купуліровка ми зробили були. І ось у нас тут рубіста, абрикос рубіста і абрикос фарбелі. До речі, абрикос фарбелі бачимо. В минулому році тільки ми його робили щеплення, теж покращено. Бачимо, о, це доказ того, що те, що я казав, що прижилося лише покращена купуліровка. Фарбелі вже заклав плодову бруньку. Вже в цьому році один рік саджанцю, а він вже дасть плоди. І для того, щоб гарно він прижився, ми його пересаджуємо, як я казав, <clears throat> рекомендую посадки осінь, зима. Ні в якому разі не весна. Прийшла весна, вегетація, все. У нас вже вегетація пішла вже черешні. Так, довго розповідаю відео про те коріння, які коріння і що ми там пересаджуємо. Ось наші абрикоски. Ось таке чудове коріння маємо. Бачимо, що ми бачимо? Навіть є маленькі-маленькі біленькі корінчики.
Тобто зараз зимою воно вегетує. І ось чому зараз потрібно саджати. Це в нас рубіста, такий невеликий саджанець. Ми посадимо його, пересадимо в свій садочок, той, що саджаємо там. Хто спостерігає, ну, в кінці, можливо, покажу. І подивимося цей саджанець. На жарделі у нас щеплення, це у нас фарбелі. І ось такий, дивіться, який корінь. Який корінь? А чому корінь? Тому що ми копаємо ось цією лопатою. Дуже чудово. Дивіться, які коріння зберігає. Глибоко підкопує. Все, йдемо саджати наші гарні саджанці. Дивимося, от бачите, як гарно покращена окуліровочка, як гарно все у нас воно прижилося і вже фарбелі. Ну, там трошки нюанси є, але інша це тема, тому що є фарбелі, а є фарбела. Раніше всі думали, що це одне й те саме, а потім зрозуміли, що це зовсім різні сорти. Думали, що так просто говорять. Ну, наскільки я так, мені попадалось відео, багато хто плутався, але потім вияснили, що це два різних сорта. Тож, ну, побачимо, коли вона у нас заплодоносить, як вже в цьому році щось отримає. А тут у нас окулянти, які десь прижилися, десь не прижилися. Це в нас вже все заокульовано. Ну, називати її літньою ми не будемо, тому що ось бачимо, коли робилось. 22.09. Ну, це південь. У нас коли спала спека, ми і робили. Деякі прижилися, не прижилися ті, що робили раніше, коли була велика спека. Ті, що робили пізніше, ось покажемо. 22.09. І зараз глянемо. О, дивіться, як гарно. Які гарні бруньки вже. Де у нас тут вони? Ось. Ось. Бачимо, як воно гарно все прижилося. Все, тримаємось, працюємо, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тут у нас окулянти вже окульовані кизилу, семен. Тут у нас зростає жимолость, там інжири, там експерименти з у нас іншими рослинами, голубіка, в общем. Все в нас зростає, все у нас працює. Тут у нас хвойники на дорощуванні. Тобто ми займаємось своєю справою. І ось так, якби кожен робив, то жили б ми дуже добре і щасливо. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.